І вони так той, посідали, то понаїдалися тих вареників, понаїдалися вареників, а потім взяли того хліба і тим хлібом.
Угу.
Ну, Маргарита вже ніч не хотіла, вона хотіла того хліба і все. Хліб, хліб. Файний хліб на.
Відкрити мама вам е, цей.
О.
<laughs> Зачекайте, бо.
То що маємо кота нашого?
А той як відкривати?
Томік?
Так?
М?
А, угу.
Ну, та вони з тим котом гинуть тут.
Давай.
Я так відкрила, я так відкривала в
Ванеса з Маргаритою.
А давай я скажу віршик.
себе, е, як тато показав, що за сама закрутила на, на зиму.
Дивіться, які у нас мовки.
І так само, але воно, знаєте, не
Я скажу віршик.
Віршик. Чекайте, вам Маргаритка хоче.
щолкнуло як, а так, е, ну, трошки інакше,
О.
Розкаже віршик, на.
глухіший е, звук.
Я маленька дівчинка, я в городі квіточка, йду до хати від хати, Різдвом Христова вітати.
О. Так? О, працює?
Христос хрещається. Кажи.
Дякую.
Христос хрещається, будь ласка.
Кажи.
Дякую.
Дякую.
Сборная солянка.
Збірна солянка. Мама хоче показати, бо у мами дуже смачна солянка виходить. Маргаритка, я попрошу.
Добре.
Е, мами дуже смачна солянка, але я маму ще попросила, що я буду рецепт знімати, але мама сама все почала рубати без, без мене, без нас. І тому зараз
Всі копчености, которые, допустим, у вас э,
лишилося в холодильнику після свят.
<laughs> лишилися в холодильнику після свят. Бывает и курка копченая, колбаски, колбаска, там салями, ну, абсолютно всі, <clears throat> как они там еще,
Я наївся. Я буду теж грати.
А ну, чекайте.
мисливські колбаски, ну, все-все-все.
Ага, мисливські ковбаски.
Вот так. Е, в солянки бульби нема. Ну, как так, как у меня зараз і діти, і, ну, как бы, після свят немножко разрежу. Ну, теперь так тоже подают.
То ви, то ви, мама,
Все кубиками.
е, картоплю спеціально варили вже, так якби, та?
Не-не, не, не.
Чи ні? Була у вас лишилася теж картопля, та?
Так, лишилася у мене картопля, взяла, е, вчора на голубці терли, а ось стоїть в воді, думаю, ну як?
А.
Ну, коротше, отак, щоб ситніше. Все нарізали, залили водичкою, звар...
Угу.
е, закипело, зварилася бульба. Готовність вот по бульбі вже.
Ага.
Бо то, що фактично готово.
Значить, є картопля тут, ковбаска копчена. А скільки видів ковбаси?
Ой, зараз я тебе скажу. Тут і домашня мелена, м, якась у нас була рублена, напевно, дрогобицька, мисливські, ні, це кабаноси, кабаноси, і щось куриці, і, і варене м'ясо.
Угу, так. Кабаноси.
Ну, от, от.
Ага. Все. І от таке воно має бути трошечки густіше.
Чим, так, воно має таке бути. І потім, і потім зажарка.
Добре. Зажарка, в зажарку що входить?
Зажарка. Это, э, значит, спочатку м, цибулька.
Підсмажена вже цибулька, та?
Під... Та, так вона не
Потім. Ага, е, вона така більше пресована.
прис- приспущена, прозора вона має бути.
Ага, пресована.
Потім, значить, кидаєте кубиком е, той моркву.
Моркву.
Е, потім, потім огірок.
Квашений огірок.
Так, квашений огірок, то все, тоже все кубиками.
Все кубиками.
И заправляете томатную пасту.
Томатна паста.
Э, Две ложки где-то томатной пасты, э, без фанатизму.
Угу.
І залежить, яка там вже, как бы, той.
Ага.
І я ще даю трохи кетчупу. Все, тепер я то сюди
Пере- Переливаєте.
пере- перекладаю і вже потім пробую і смотрю вже до смаку, що треба додати.
Угу. Ага, ну ви там нічого не солили, не, нічого, нічого.
Чуть-чуть солі дала, бо то все солене, але все одно нужно, щоб розкрились е, м'ясні продукти, нужно все одно трошечки солі дати.
А, трошки дали солі. Ага. Солі дати, все.
Але це буквально трошки, а потім я вже буду пробувала і вже буду орієнтуватися.
Угу. Ясно. І зараз це все сюди.
Все, я зараз воно покипить.
І нехай кипне.
Ну, не то, що кипне, надо немножко должно как бы з друг другом подружитися, знаєте, щоб не було смаковими своїми властивостями, щоб воно, знаєш, не вода окремо, зажарка <laughs> окремо, щоб смак був, він має бути насищений.
Помінятися тілям, тілами, так? Ага. От чесно сказати, е, я з своєю знайомою, ми пішли, мама, от в ту тіту, е, там, де ми ходили в, в, в ресторан.
А, там, де ми були, ага, ага.
Так, там, де ми були. І е, Наталя сказала, що е, там є дуже смачні, е, смачна зубка, ситна.
Сирна.
Ситна.
А, ситна.
Так.
Угу, угу.
Ну, воно було, мама, а, таке, як то, тіта, це, це японська кухня чи що?
Ну, то японська кухня.
Так? От, щось таке під японська зубка. Під японську зубку. І вона така, ну смачна, смачна. А я так кажу, Наталя, ну от реально я сижу їм, і от чесно, не хочу образити твій смак, але мені все окремо. От прям все я відчуваю окремо. Всю зубку, ту юшку, ті всі...
Вот. А то, напевно, місо, місо-суп.
Щось з мама було з, з, з лапшою, з локшиною, чи що, я вже не пам'ятаю.
Ну, они там, ну, они там подают на кокосовое молочко и там, э, как его, соевый соус, ну, там
Щось от таке, ну реально мені не, ще не сподобалося. Соєвий соус, та, ну мені зовсім, мама, ну реально все, як ви кажете, окремо. От щоб не було окремо, ні, реально не сподобалося, я не, не, не знаю.
вот это вот, вот это все.
А ви кажете, все, це має зараз закипіти.
И да, и вот оно так на во, уже закипело, я перевод, видишь, было у меня на девятку, закипело.
Ага, так.
Я ставлю на единичку и сильно не закрываю, бо сильно закрою, но все равно будет.
Угу. А ви там не доб'єте лавровий лист?
Пока ничего не даю. А потом я пробую, и уже тогда уже перец, чесночок, чуть э, лаврушка или можно якусь траву. Ну, траву я давать ніяку не буду.
Угу.
У меня свежая петрушка.
Ага.
И тоже при, петрушку при подаче. При подаче оливки, сметанка і, і лимон.
Угу. І лимон. А, ну мені от, не знаю, як ось це вийде у вас, та солянка. Я пам'ятаю, як ви приїхали до мене на день народження, і ви тоді робили солянку.
Тоже робила, я не пам'ятаю, я пам'ятаю.
Робили солянку, і реально вона була дуже смачна. Ну, мені дуже сподобалась та солянка.
Е, Зараз можуть бути, бути різні смаки, бо я не пам'ятаю, що у тебе там було і що я давала.
Е, та, що, та, залежно від тих копченостей.
Это все, зале, это все залежить від, коп... від, так, від копченості. Так, так.
Ага, ну. Ну, я, я думаю, то тут багато теж копченостей, я думаю, то так само.
Ну, ти чуєш, зять, я так ріжу, а зять то каже, що то буде? А що то зупа якась? Там, чи, то і перечисляє. Потім там ще щось я видела, то буде розсольник, а я ріжу.
Я так само подумала, що ви розсольник варите. Думаю, яс.
А я ріжу і ріжу, ріжу і ріжу, і там получилось, я уже не могу тебе сказать, не вижу, ну, грубо говоря.
Та.
Грубо говоря, это, напевно, було, э, вот, а може навіть більше.
Чого?
Ну, різного ті колбаси.
Ага, тих е, кубас, ага, тих копченостей.
А він сидить там, чуєш, і так мене питає. Ну, потім я, а, а я йому типу, говорю, що, это, що солянка, а він не розуміє, то наподобі, ну, а як воно виглядає?
Відповідаю. Ага, він не розуміє, що, що таке солянка?
Що таке солянка? Бо я фактично тут ще не варила, знаєш, я навіть не пам'ятаю, що я з тобою варила.
Ася не розуміє. Угу.
<laughs> А я кажу, та тебе ж Настя розказувала, як ми були в Києві, як готується солянка.
Угу. Mm.
Вона хотіла, щоб він, знаєш, щоб він то, то зготував, там, мама или він там, чи яке то смачне.
А я думала, що ви солянку готували на Василя, знаєте, на пер...
Там Настя, у нее там свій, своє меню було.
Угу.
І я от не варила. Та й у нас трошки було багато людей. Ну, не то, що навіть багато, ну, як я кажу, у нас і своє меню було. Я так подумала, подумала, на Новий рік там теж, ну, как-то.
Ага.
А тут ви опять на вечерю ви позбираєтесь, а потім Йордань, то там вже не знаю.
Ну, багато страв.
А завтра, раз ви їдете скоріше, то я поэтому роблю на той.
Що вона зараз, мама каже, попробувати.
А що не вдома робити?
Що тебе там, як там тебе?
Ну, одним словом, солянка має бути без картоплі, так, щоб ви розуміли. Мами лишилася картопля, мама її тут використала, щоб картопля не пропадала.
Не, теперь в ресторанах, наверное, подают уже из картоплей.
В ресторанах подають з картоплею?
Так, так, я, мы ж, просто я не говорю, что классические, она не додається, а теперь уже дают з бульбою.
А, бачите. М.
Ну, дрібніше, я там щось смотрю, так тоже на это.
Ну, ще має відкритися, походу.
Видиш, воно має бути як ті кубики, така, такі кубики і, і бульби.
Угу.
Ну, все воно має бути однаково. Ну, а у меня там, видно, получились такі рядні.
Зараз ви будете додавати всякі спеції.
Так, перець і чеснок.
Перець, лавровий лист, та? І чесничок.
Да. І чесночок.
Добре.
За, за.
Настоится уже само по собі, розумієш?
Ага.
А п'ятнадцять хвилин воно вже буде с этим. Там, вот.
Ага, п'ятнадцять хвилин і витягувати.
И я вытяну лавровый лист, и все, и выключаю, и пусть оно настаивается.
Угу.
То оно має бути таке, знаєш, настоянке.
Зараз буде запах такий чесничка.
Я люблю не через той. Просто у нас <laughs>
Аврал?
аврал такой, да, а так э, ліпше було б на досточки і трошки так розм'ять. Ну, я так на руках.
<clears throat> Ясно.
І то.
А є ще таке, знаєте, малесеньке терко вже. І то потер, потер.
Ну, так. Та можна було би то і на великої, я потім більше збираєш на той те.
Ну так.
Я так же, як ту терку сама на край.
Так, добре.